На відео спортсменки із Полтави готуються до запливу на чергову дистанцію. На цьому чемпіонаті дівчата вперше пливли разом.
Ми ганялися тисячу двійку, ми теж її виграли.
І п'ятсот двійку.
І п'ятсот двійку теж її виграли. Я ганялася ще одиночку, а моя напарниця буде завтра ганятися двісті метрів. Це не перші, але це самі важливі, напевно, для нас змагання.
Чому?
А, тому що тут можна потрапити на зарплату чи в збірну і так далі. Нас будуть роздивлятися як претендентів.
Чемпіонками своєї вікової групи на дистанцію у п'ятсот метрів стали спортсменки зі столиці Любов Саламаха і Варвара Сімокіна.
Ми сьогодні виступали п'ятсот метрів. Для нас це було неочікувано, і ми дуже щасливі, що так вийшло.
На цих змаганнях від Волині представили дві команди для кожної з вікових груп. Загалом це тридцять шість спортсменів, розповів співорганізатор змагань, тренер з веслування Василь Прохорук.
Юнаки старшої вікової групи, вони відбираються, у нас є Європейський олімпійський фестиваль, він Olympic Coast називається. Там з'їжджаються делегати практично з всього світу. Ці, в принципі, змагання ці в Ковелі – це є старт для руху вперед. Тобто тут це самі молоді спортсмени, які починають тільки рух в спорті.
Ця медаль була здобута на дистанції п'ятсот метрів. Трішки не хватило до першого, буквально три грібочка. На тисячі був першим, тримався цілу дистанцію. Мій суперник наздоганяв, але я не пропускав його ніяк. Дуже було складно, але я до цих змагань готувався дуже довго, дуже чекав.
Змагання тривали п'ять днів.
В Ковелі ми проводимо вже в чотирнадцятий раз ці змагання. Якщо б в минулому році нам не заважав коронавірус, то ми б вже це були б ювілейні. За всі роки не менше шестисот учасників приїжджають в Ковель, які представлені в двадцяти двох регіонах та міста Києва України. Майже всі регіони, крім Закарпатської, розвивають цей прекрасний вид спорту веслування на байдарках і каное.
Участь у чемпіонаті взяли шістсот сорок спортсменів. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Павло Мельничук. Новини на Суспільному. Волинь.